Вітаємо вас, дорогі друзі, наші партнери, на нашому ефірі. Нехай Бог сьогодні благословить вас. Віряємо вас в руки Божої благодаті. Нехай Бог сьогодні покриє вас своєю любов'ю. Нехай Бог сьогодні покриє своєю охороною, своїм захистом, своїм щитом. Нехай це слово воно принесе благословіння для вас. Благословіння для кожної сім'ї, для кожного, хто слухає це слово. Тому що кожне слово, яке дає нам Бог, воно благословенне, воно змінює життя, воно благословляє нас, і воно допомагає нам рухатись в цьому житті, на цій землі. Тому нехай Бог вас благословить. Ми дякуємо, що ви дивитесь наші відео, що ви пишете коментарі, що ви стаєте нашими партнерами. Ми благословляємо вас. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, кладіть лайки, діліться цим відео, щоб кожен міг <clears throat> почути Євангелію. Євангелію, яка звіщається по всій землі. Євангелію, яка звіщається для кожного. Щоб кожен міг почути і бути спасенним і благословенним. Ми благословляємо вас. І сьогодні ми продовжуємо говорити про владу віруючого. Людина <clears throat> наділена владою панувати. Кожен з нас повинен розуміти, що ми наділені владою були ще на самому початку всього творіння, ще в Едемі, коли Бог створив людину, Він наділив її владою панувати. Він дав їй владу панувати над всім живим, над всім, що Він створив, над всім, що Він показав Адаму. Він сказав, ти над цим будеш панувати, ти над цим будеш царювати, ти будеш називати тварин. Це все в твоїй владі. Адам мав великий вплив в Едемі. Він впливав на все, що було навколо нього, тому що йому була дана ця влада. Влада над тваринами, над звірями, над всім-всім, що було в Едемському саду. Це Бог дав ще на самому початку. Це було сплановано Богом, щоб людина, яку Він створив, мала владу і силу. Владу панувати. Владу, яка дається тільки Богом і тільки людині, і нікому іншому. Але стався такий момент, що Адам втратив цю владу. І давайте прочитаємо з вами Буття, перший розділ і двадцять восьмий вірш. І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться, розмножуйте, наповнюйте землю, оволодійте нею, пануйте <clears throat> над морськими рибами і над птаством небесним, і над кожним плазуючим живим на землі.
На цій землі, на всьому, що створив Бог, Він дав владу тобі і мені панувати. Ти маєш вплив. Тобі належить влада панувати сьогодні. Тобі належить влада сьогодні мати вплив над будь-якими ситуаціями твого життя. Що би не сталося, що би не було. Ти маєш мати вплив. Ти маєш мати владу, з якою ти виходиш проти духів небесних, під... проти диявола, проти його влади, проти його сили, проти немочі, проти хвороби. Ти виходиш з його владою і сили, ти маєш право над цим панувати. <clears throat> Адам був здоровим. Адам був благословенним, він мав все, він мав дружину, він мав роботу. Бог його благословив всім, і Бог наділив його владою. І все було чудово, поки він не оступився, поки він не згрішив, поки він це не втратив. Змій коварно прийшов і обдурив, обхитрив і викрав цю владу у людини. І Бог говорив з Адамом. Я вірю, що була там та розмова. І Богові було неприємно, коли Адам так поступив, коли не послухав все-таки Бога. Що він послухав диявола, що він послухав його підступний коварний план. І вкусив, і з'їв то яблуко, і втратив цю владу і цей вплив на те, що було дано йому. Це тільки людині. Тільки людина має право на владу. Ту, яку Бог створив. Тому що людина – це вінець Божого творіння. Бог створив людину. І Він наділив, Він дав свою владу тобі і мені, щоби ти сьогодні панував, щоби ти сьогодні царював, щоби ти сьогодні розрушав всі задуми, всі плани диявола, щоби ти розрушав <clears throat> все, що сьогодні є в твоїй сім'ї, в твоєму домі. Не так, як написано у Слові Божому. Тому що злодій завжди закрадається, щоб украсти, вбити і знищити. Але Христос прийшов, щоб дати життя, дати життя з подостатком. Тому, маючи владу, ти можеш впливати сьогодні на цій землі. Ти можеш це робити, тому що це тобі належить. Коли ти прийняв як свого Господа і Спасителя, Він повернув тобі цю владу, Він дав тобі цю владу назад. І крім того, Він не просто дав тобі владу панувати над всім творінням, над всім живим на цій землі, Він дав тобі владу в духовному світі, щоб ти панував і в духовному світі. У Адама була лише одна влада. Він міг лише панувати над всім живим. Все, що було в Едемі, от над тим він міг панувати. В нього не було влади над духовним світом. Тому що все було прекрасно, все було створено, все було благословенно. Вони ходили в прохолоді дня. Їм не потрібно було думати про духовний світ. Все було благословенно Богом.
І коли сталося те, що сталося, Адам втратив. З'явився духовний світ, який почав протистояти проти Бога, який почав бунтувати проти Бога, який почав йти проти Бога, робити все проти Нього. І сьогодні Христос тобі повернув те, що було втрачено Адамом. Не просто повернув ту владу, яка була Адама, а ще більшу владу дав тобі сьогодні. Ще більшу силу дав тобі панувати. Ще більшу силу сьогодні розрушати все царство тьми. І давайте прочитаємо <clears throat> ще Буття, третій розділ, чотирнадцятий вірш. І до змія сказав Господь Бог: за те, що зробив ти оце, то ти проклятіший над усю худобу і над усю звірину польову. На своїм череві ти будеш повзати, і порох ти їстимеш у всі дні свого життя. Бог говорить, що диявол буде повзати, каже, ти будеш їсти порох. І каже, там перший раз ми читали, де він говорить, каже, що над всім плазуючим я тобі дав владу. Тобто в тебе є влада над дияволом. Ти маєш право на нього наступати. Ти маєш право розрушати все, що він робить проти тебе. Він тобі дав владу. Сам Бог дав тобі свою владу, щоби ти наступав на нього, і нічого тобі не зашкодить. І ти нічого можеш не боятися, і ти можеш не лякатися. Чи якоїсь ситуації, чи що би не сталося. Ти повинен розуміти, що в тебе є влада протистати, в тебе є влада сказати слово. В тебе є влада і сила, щоб впливати на цю ситуацію, яка прийшла, наприклад, в твоє життя. Чи то діагноз, чи хвороба, чи ще щось сталося в твоєму житті. Коли ти маєш вплив, ти можеш на це впливати, ти можеш це розрушати, ти можеш говорити слова благословіння, ти можеш говорити слова, які будуть розрушати царство тьми, ти будеш говорити слова, які будуть міняти ситуації в твоєму житті, які будуть міняти тебе, які будуть міняти твою сім'ю, які будуть міняти все навколо тебе. Все навкруги тебе будуть міняти слова твої. І в Матвія вісімнадцять вісімнадцять Бог каже, що по правді кажу вам, що тільки зв'яжете на землі, зв'язане буде на небі. І що тільки розв'яжете на землі, розв'язане буде на небі. Коли ти висвободжуєш владу і силу, коли ти починаєш впливати, небо разом з тобою. Небо приймає в першу чергу участь з тобою. Бо коли ти зв'язуєш диявола, зв'язуєш всі його плани, небо його зв'язує, Бог його зв'язує. Бог з'єднується з тобою, все небесне військо, воно з'єднується з тобою. І по твоїх словах відбувається те, що ти говориш сьогодні.
Якщо ти розв'язуєш, воно буде розв'язане на небі. Ти можеш розв'язати ситуацію в своєму житті. Говорити, о, в мене так погано, о, в мене не виходить, о, диявол мене знову атакує, о, диявол знову мене вкрав. О, знову прийшла ця хвороба, о, знову прийшов цей діагноз. О, знову це сталося в моїй сім'ї, в моєму домі. Ти розв'язуєш. Ти розв'язуєш і даєш йому право нищити, вбивати, красти, забирати в тебе благословіння неба. І Бог сьогодні дає тобі цю владу і силу. Він каже, я наділив тебе, щоби ти впливав, щоби ти був сильний, щоби ти був відважний, щоби ти не боявся, щоби ти, використовуючи цю владу і силу, був сильний і відважний. Щоби ти ще більше закалявся, щоби ти ще більше наповнявся цією силою, ще більше практикував, ще більше брав цієї сили і влади. І ти знаєш, що коли ти маєш владу, ти маєш силу. Візьмемо, наприклад, владу. Нашу таку владу, державну владу. Вона має вплив. Вплив на багато інституцій. Вплив на багато чого в нашій державі. І владу слухаються. І вони пишуть закони, і вони пишуть постанови. І всі, хто на цій Україні живе, вони мусять це виконувати, ці закони, ці постанови, тому що це прийняла верховна влада, тому що їй, вона наділена цією владою. Вона має право написати цей закон, написати те, що вони пишуть. І кожен з людей повинен цьому підкорятися. І кажуть, о, влада прийняла закон, о, влада зробила те, о, влада зробила те. Ти можеш бачити вплив влади сьогодні в Україні. На жаль, влада сьогодні має вплив в другу сторону, не в божественну сторону, не таку, як Бог дав владу. Більшість влада з'єднується зі злом. Більшість влада наповняється злом, наповнена злом, корупцією, беззаконням. Але якщо обернути цю владу і поставити цю владу під закон Божий, під те, яку дав Бог, те, що Бог спланував, наша Україна би процвітала неймовірно. Наша Україна би була сама найбагатша земля у світі. Найбагатша країна, найблагословенніша країна. Тому що Бог благословляє, коли все робиться згідно Його слова, згідно того, що Він написав у слові своєму. Він благословляє, і те, що йде проти Нього, це все йде беззаконня, зло, ненависть. Це все є диявол. Це все його влада, це все там.
У нього. Він робить все беззаконня. Він краде, він знищує, він вбиває. Йому все рівно, чи це дитина, чи це старша людина. Йому все рівно, він вбиває, бо він прийшов, щоб вкрасти, вбити і знищити. Але Бог дав тобі владу. У владі твого язика є життя і смерть. І ти можеш говорити або життя, або можеш говорити смерть. І ти можеш говорити благословіння, або можеш говорити прокляття. І воно буде ставатися так, як говориш ти, тому що Біблія чітко пише, що що тільки ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі. І що розв'яжете на землі, воно буде розв'язане на небі. Тому коли ти говориш слова благословіння в своє життя, коли ти благословляєш з владою і силою, на небі з тобою з'єднується. Все небо за тебе стоїть. Но коли ти проклинаєш, коли ти говориш слова прокляття, слова ненависті, слова зла, смерті, з тобою з'єднується вже ад, диявол. Йому це подобається, він це любить. Це його територія. Це те, чим він наповняється. Це те, чим він питається. Ти можеш не дати йому цієї їжі. Ти можеш благословляти себе, ти можеш говорити правильні слова, ти можеш брати слова з Біблії і використовувати владу в повній силі, так як Бог тобі дав, і наступати на нього, і не давати йому місця, і він буде тікати від тебе. Бог сьогодні благословляє тебе. Він сьогодні тобі відкриває насправді, що ти маєш владу і силу. Він показує тобі, що Христос все повернув і навіть більше тобі дав. Не те, що повернув, а дав ще більше, ніж ти собі міг уявити, міг подумати. І в Ефесян написано, яка, щоб кожен з нас міг побачити, яка безмежна велич Його сили в нас. В тобі є безмежна велич сили Божої. В тобі є безмежна велич і влада Бога. І залежить від тебе, чи візьмеш ти цю владу, чи будеш ти її використовувати, чи будеш ти впливати, чи будеш ти наступати, чи будеш ти розрушати, чи будеш ти зв'язувати, чи ти просто здашся, опустиш свої руки і скажеш, все, нічого не виходить, нічого не виходить. Диявол розрушив моє життя. Все, все пропало, в мене нічого не виходить, нічого не виходить. Бог, де ти є? Чому ти не заступаєшся? Чому ти мене не чуєш? Чому я молюся і нічого не приходить відповідь? Бог каже, я дав тобі владу, я наділив тебе, щоби ти розрушав, щоби ти сьогодні приніс благословіння в своє життя, щоби ти сьогодні явив славу неба, тому що це належить тобі від самого початку творіння.
Від самого початку це належить тобі. І від тебе залежить, чи прийде в твоє життя смерть, чи в твоє життя прийде благодать, благословіння. Бо смерть і життя у владі язика. Твій язик має владу. Твій язик має силу. І коли ти говориш, перевір себе. Подивись, що говориш ти сьогодні в своє життя. Слова благословіння чи слова прокляття. Що ти сьогодні висвободжуєш в своє життя, в життя інших людей? Життя чи смерть? І ти будеш знати, з якою владою ти з'єднуєшся. Чи ти на стороні Бога, чи ти користуєшся Його владою, чи ти береш Його владу, чи ти на стороні диявола, коли ти з'єднуєшся з його прокляттями, з його ненавистю, з його злом, з тим, що він сіє. На якій сьогодні ти стороні? Чи використовуєш ти, чи береш ти цю владу? Хтось може сказати, я не вмію користуватися, я не знаю, я ще це не пробував, у мене ще це не виходить. Протягом цих ефірів ми будемо вчитися з вами. Будемо вчитися, будемо брати слово, будемо висвободжувати владу і силу Божу, щоб розрушати всяке прокляття, щоб розрушати все, що диявол сьогодні посіяв у твоє життя. То я молюся зараз за тебе в ім'я Ісуса Христа. Я розрушаю, розрушаю всі окови і кайдани, які диявол поклав на тебе. І я благословляю тебе в ім'я Ісуса. Диявол, я наказую тобі зараз забратися вон від цієї сім'ї, від цього дому, від цієї людини. Ти більше не маєш сили. Ти більше не можеш крати, красти, вбивати, нищити. Ти більше не маєш сили. Я зв'язую всяку твою дію. Я зв'язую все, що ти задумав проти цих людей. Проти кожного, хто зараз дивиться цей ефір, я зв'язую в ім'я Ісуса. І я наказую тобі, ти маєш забратися вон. І я благословляю їх, я благословляю їхні сім'ї, їхніх дітей, їхнє служіння. Я благословляю в ім'я Ісуса. І зараз приходить повністю оновлення, благословіння. І зараз приходить уздоровлення. Сила Божа сходить зараз. Дух Святий наповняє тебе всією своєю силою, всією своєю владою, своєю величчю. Просто приймай зараз від Нього те, що Він сьогодні приготував тобі. Він дав тобі життя з подостатком, життя благословіння, життя здоров'я. Щоб у тебе було божественне здоров'я, щоб ти не хворів, щоб ти був повний сили, енергії. І я благословляю зараз в ім'я Ісуса. Кожне тіло, воно наповняється. Наповняється божественним здоров'ям, наповняється божественною силою і владою. Наповняється зараз. І зціляється кожне тіло. І зціляються всі рани. Всі діагнози падають в ім'я Ісуса. Всі симптоми падають в ім'я Ісуса. Диявол, ти програв. Ти не маєш влади.
Мій Бог сказав мені, я дав тобі владу наступати на всяку ворожу силу, і нічого тобі не зашкодить. Диявол, я наступаю на тебе. Я розрушаю. Розрушаю все, що ти задумав проти цих людей. Проти моєї сім'ї, проти мого дому. Я розрушаю в ім'я Ісуса. І я наказую тобі забратися вон. І я благословляю в ім'я Ісуса Христа кожен дім, кожну сім'ю. Нехай Бог покриє своєю благодаттю, своєю милістю, своєю любов'ю, своєю силою. Нехай Дух Святий зійде своїм вогнем і спалить все, що зайве, все, що не потрібне. І нехай все відновиться в ім'я Ісуса. І прийде життя в кожен дім, в кожну сім'ю. І прийде життя там, де смерть, в ім'я Ісуса. Алілуя, я благословляю. І я дякую тобі, мій Бог, що сьогодні маю владу і силу розрушати все, що диявол задумав. Все, що він задумав проти нас, проти віруючих людей, проти нашої України. Ми розрушаємо в ім'я Ісуса Христа і благословляємо. Нехай це благословення буде сьогодні в твоєму домі. Нехай це слово сьогодні, воно тебе підніме. Нехай це слово воно сьогодні тебе укріпить і допоможе тобі зрозуміти, побачити, яка велич сили є в тобі, якою владою тебе наділив Бог. Сам Бог передав тобі владу свою, щоби ти наступав, щоби ти розрушав, щоби ти благословляв, щоби ти сьогодні панував і царював на цій землі, щоби ти царював в його царстві, щоби ти розширив його царство, щоби ти наповняв його царство. Нехай Бог вас благословить. Обов'язково поділіться цим відео, підпишіться на канал, поставте лайк. Внизу під відео буде інформація, як стати нашим партнером. Ти можеш з'єднуватися з цим служінням, розповсюджувати разом з нами Євангелію по всьому світу. Ти можеш служити своїми фінансами для цього служіння. І ти будеш бачити велику славу і велич Бога в твоєму житті. Ну, нехай Бог вас благословить в ім'я Ісуса Христа. Амінь.